На цьому сьогоднішньому занятті ми будемо вчитись знаходити площі плоских фігур за допомогою інтегралу. Зазвичай площу фігур ми знаходимо на уроках геометрії, але е, якщо е, межі фігури у нас обмежує графік функції, то це ми можемо зробити е, виключно на уроках алгебри, використовуючи поняття інтегралу. Отже, давайте спробуємо. Необхідно знайти площу фігури, яка обмежена такими лініями. В даному випадку, до речі, я сказав графік функції, не завжди функції. Інколи є графік рівняння або графік якоїсь лінії. Давайте зобразимо оці лінії на координатній площині. Перша лінія у нас це парабола, функція квадратична, графік її парабола. Ось тут нам в нагоді знадобиться вміння будувати графіки функції схематично, бо немає потреби вимальовувати по точкам чи робити чітку побудову. Цього достатньо. Х дорівнює два. Це пряма лінія, яка паралельна осі ординат і проходить через точку два на осі абсцис. Ось так. Х дорівнює два. І y дорівнює нуль. Це ось оця пряма лінія, фактично це вісь абсцис. Отже, у нас дано три рівняння, і необхідно обрати саме ту частину площі, яку обмежують усі ці три рівняння. Дивимося, очевидно, це ось оця частина. Ось вона. Тепер спробуємо скласти інтеграл. Дивимось на цю фігуру як на криволінійну трапецію. Межі інтегрування фактично нам відомі, бо ось оця точка має абсцису нуль, ось ця точка має абсцису два. Отже, площа шуканої фігури – це буде інтеграл від нуля до двійки. І ось графік, який обмежує дану криволінійну трапецію, це є х квадраті і dx. Знаходимо, обчислюємо інтеграл. Первісна від х квадраті це буде х в третьому поділити на двійку з підстановкою від нуля до двох. Нагадую, спочатку верхню границю підставляємо, потім нижню. два в третьому степені одразу я буду обчислювати, це вісім третіх. Відняти, якщо нуль підставити, це нуль. Отже, маємо вісім третіх, або це є дві цілих дві третіх. Отже, площа ось цієї шуканої фігури дорівнює дві цілих дві третіх одиниць квадратних, інколи пишуть.
Давайте розглянемо ще завдання на знаходження площі. Але тепер ми вже будемо мати не криволінійну трапецію в виді, до якого ми звикли. Ми будемо мати два графіка. Отже, y дорівнює х квадраті, y дорівнює корінь з х. Давайте зобразимо графіки цих функцій схематично. Y дорівнює х квадраті. Ось так. Y дорівнює корінь з х. Ось так. Площа, яку обмежують графіки цих функцій, ось вона. Нам необхідно знайти оцю площу. Перше, що нам треба знайти, це е, границя інтегрування. Вони в нас ось, і якщо провести сюди е, лінію, то ось оця границя. Ось оця в нас, очевидно, нуль, а для того, щоб знайти координати цієї точки, необхідно прирівняти е, праві частини рівнянь і розв'язати рівняння. Х квадраті дорівнює корінь з х. Очевидно, піднесемо до квадрату, х четвертому дорівнює х, або х четвертому відняти х дорівнює нуль, х дорівнює нуль, і х третьому відняти один дорівнює нуль, х дорівнює один. Я розв'язав це рівняння, і точка з абсцисою х дорівнює нуль у нас вже відома, а х дорівнює один, оце ми отримали ось оце число. Як же знайти площу саме оцієї фігури? Ну, можливо, в два етапи. Першу площу знайти, яку обмежує ось оця, оці лінії, і це буде в нас інтеграл від нуля до одиниці, це крива корінь із х dx. Друга площа, це буде також інтеграл від нуля до одиниці, але вже коли обмежує ось оця фігура, це х квадраті dx. А потім з більшої площі відняти меншу площу. Отже, будемо мати інтеграл від нуля до одиниці корінь із х dx, відняти інтеграл від нуля до одиниці х квадраті dx. І ось тут доречно згадати властивості інтеграла визначеного. Ми можемо ось оце записати під один інтеграл. І ми будемо мати корінь із х відняти х квадраті dx з підстановкою від нуля до одиниці. Що це означає? Це означає, що якщо нам необхідно знайти площу фігури, яка не обмежується з віссю абсцис, то ми маємо спочатку записати частину рівняння праворуч, яке знаходиться праворуч верхнього графіка, і відняти Рівняння нижнього графіка. Отже, корінь із х відняти х квадраті. Тобто ми могли одразу писати, що ця площа дорівнює інтегралу від нуля до одиниці корінь з х відняти х квадраті. В подальшому ми і будемо так робити. Ми не будемо це подавати у вигляді двох інтегралів. Хоча, якщо комусь так зручніше, ви маєте на це право. Отже, залишилося обчислити. Подамо корінь з х як х в степені одна друга. Первісна від х в степені одна друга, це буде х в степені три других поділити на три других. І відняти х в третьому степені поділити на трійку з підстановкою від нуля до одиниці. Досить легко виконати обчислення, бо підставляти нуль взагалі немає потреби, ми отримаємо нуль тут і нуль тут. А це означає, що достатньо підставити лише верхню границю. Але це в цьому випадку. Якби був не нуль, то, звісно, необхідно згідно формули Ньютона-Лейбніца підставляти обидві границі. Ми також їх тут підставляємо, але отримаємо нуль. Отже, два помножити на один в степені три других буде дві, двійка в чисельнику, в знаменнику три, відняти один в третьому один, поділити на три. Маємо одна третя. Площа шуканої фігури дорівнює одній третій. Давайте розглянемо ще один цікавий приклад, в якому досить часто роблять помилку. Давайте ми зробимо це завдання, щоб запобігти в подальшому. Є дві функції y дорівнює синус х, y дорівнює нуль. Знайти площу, яку вони обмежують на проміжку від мінус пі до пі. Яку обмежують їхні графіки, правильно сказати. Е, зобразимо ці графіки синусоїда. Y дорівнює ось оці точки, це мінус пі, ось оце пі. Е, Y дорівнює, а y дорівнює нуль, це ось оця пряма. Отже, нам необхідно знайти ось оці площі. Ми вже знаємо, що ми можемо знаходити площу як різницю. В попередньому прикладі розглянули. Але ось тут треба бути уважним. Якщо ми наразі будемо віднімати, скажімо, від правої частини цього рівняння, праву частину цього рівняння і розглядати інтеграл від мінус пі до пі, ми отримаємо площу нуль. Бо площа ось цієї частини у нас визначиться зі знаком плюс, площа ось цієї частини визначиться зі знаком мінус. По модулю вони однакові і при накладанні вони знищуються. Можна подивитися, я одразу напишу, що це неправильно.
Але давайте подивимось. нуль відняти, скажімо, синус х dx. І ми отримали інтеграл від мінус π до π мінус синус х dx. Е, первісна від, сину, від синуса це мінус косинус, але тут стоїть мінус косинус, значить маємо косинус х з підстановкою від мінус π до π. Підставимо спочатку верхню границю, буде косинус π, відняти косинус мінус π. Очевидно, нуль, бо косинус парна функція, він дорівнює π. Отже, ми розуміємо, що площу, яку обмежують ось оцей графік і ось оцей графік, не дорівнює нулю на цьому проміжку. Тому необхідно бути обережним. Якщо у нас площа, частина площі знаходиться під віссю абсцис, а частина площі над віссю абсцис, і графік функції однієї то зверху, то знизу, необхідно розбити на дві фігури. Ми маємо право даний інтеграл записати ось так. Інтеграл від мінус π до нуля, наприклад, і розглянути площу лише цієї фігури. Це буде нуль відняти синус х dx. Так, ми знайдемо площу лише цієї арки синусоїди, а потім помножимо на двійку і буде шукана площа. І, значить, нуль відняти синус х, це буде мінус синус х. Первісна від, від синуса мінус косинус, а від мінуса синуса косинус х. З підстановкою від мінус π до π. Ой, прошу пробачення, до нуля. Дорівнює. Підставляємо спочатку верхню границю, будемо мати косинус нуль, відняти косинус мінус π. Дорівнює косинус нуля одиниця, косинус мінус π це те ж саме, що косинус π. А косинус π це мінус одиниця. Та ще цей мінус буде плюс одиниця. Отже, дорівнює двом. А ми, значить, отримали, що площа з цієї арки дорівнює двом. А зна... дорівнює двом. А значить, площа всієї фігури, яку обмежує е, від мінус π до π, ось ці два графіки, е, необхідно помножити на двійку. Отже, шукана площа буде S дорівнює два помножити на два дорівнює чотири. Дорівнює чотири.
Ще один приклад розглянемо на завершення. Давайте функція y дорівнює x в третьому степені. Y дорівнює x в третьому степені і y дорівнює x. Зобразимо графіки функції також схематично. Y дорівнює x в третьому степені графіком є кубічна парабола, y дорівнює x – це ось така пряма. Наразі бачимо, що ось площа, яку необхідно знайти. Опять же, з міркувань симетрії будемо знаходити площу лише однієї частини фігури, а потім помножимо на двійку. Але для того, щоб знайти цю площу, нам необхідно розглянути межі інтегрування. Звідси ось вони. Перша абсциса нуль цієї точки, абсциса цієї точки, опять же, нам необхідно прирівняти частини, які праворуч записані в рівняннях, які задають функції. Отже, х в третьому дорівнює х, переносимо х ліворуч, дорівнює нуль, виносимо х за дужки. І ми отримали х дорівнює нуль, і звідси х дорівнює один, і х дорівнює мінус один. Все правильно, ми бачимо, що насправді у нас є перетини в точці ось оці, мінус один, ось точка один. Площа першої з фігур буде дорівнювати інтеграл від нуля до одиниці. Інтеграл від нуля до одиниці. Е, з верхнього графіка, з функції, яка задає верхній графік, віднімемо функцію, яка задає нижній графік. Отже, зверху у нас є х відняти х в третьому dx. Маємо х в квадраті поділити на два, первісна, відняти х в четвертому поділити на чотири. З підстановкою від нуля до одиниці. Також досить зручно підставити, бо в нулі значення буде нуль, а значить лише для одиниці обчислюємо. Маємо одна друга відняти одна четверта. Приводимо до спільного знаменника, будемо мати одну четверту. Це ми знайшли площу ось цієї частини фігури, яку треба знайти. А значить, шукана площа S дорівнює два помножити на одну четверту, це є одна друга. Є одна друга. Наразі все. На наступному занятті розглянемо задачі, в яких використовується інтеграл в фізиці для розв'язування так званих фізичних явищ, фізичних задач. На все добре.